Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою HouseFlipper. Давненько вже не було цієї гри, тому я вирішила записати, а чому б і ні, і яка взагалі стоїть ціль цієї гри. А ціль цієї гри заключається в тому, що будемо брати замовлення, виконувати їх, і я сподіваюся на те, що зможу якраз таки відкрити хоч один інструмент. Це дуже важливо для мене. Тому від тебе вподобайка, обов'язково підписуйся на канал, якщо ще досі цього не зробив. Що ж, а ми граємо. Так, ну демо-версія не цікавить. Бункер для проживання. Я думала, це просто буде звичайний випуск, але це навіть не DLC. Я хочу тебе взяти для ремонту будинку, мій солодкий. Ну і нічого, що тут за флірт елітний по пошті пішов? Ні. Спочатку розберемось з бункером, тому що це справді цікаво, що ж тут буде. Минулого тижня моя чудова дорога дружина вирішила, що її мама буде жити з нами. Я прийшов до висновку, що для коханої матусі ідеальним місцем буде холодна металева конструкція, закопана глибоко під землею. Коротше кажучи, я хочу поселити її у бункері. Звичайно, це все для її безпеки, ніяк інакше. Щоб мама могла туди в'їхати, потрібен мінімальний мінімум – ліжка, ванна, кухня і, пишучи мінімум, я справді маю на увазі мінімум. Не перестарайтеся зі зручностями, тому що, я думаю, мама недовго тішитиме нас своєю присутністю. Варто було б добре покласти кілька речей, які допомагали пережити апокаліпсис, бо тоді легше переконати дружину, що це все для безпеки моєї свекрухи. Підпис, очікуючи на виселення коханої матусі зять. <laughs> Я просто сиджу і угораю з цього повідомлення, я навіть не могла нормально прочитати без сміху. Це справді, це так незвично і реально, приклад взятий з реального життя, я так скажу. Це просто. Я досі ще перебуваю в шоці. Наскільки треба любити свою свекруху, щоб виділити їй місце для проживання? Так, ну що ж, тут я нічого... А тут наче щось горить, чи мені здалося. Ну добре. Прогрес, прогрес. А де в тебе бункер? Не тут. Це ванна кімната. Напевно, вхід навіть не в будинку буде, мені здається. А де ж тоді бункер? Так, секундочку. Ну, це все завдання, мені місце знаходження його потрібне. Добре, буду орієнтуватися по карті.
Ось тут він має бути. А де ж тоді вхід? Можливо, в гаражі? Та ні, немає нічого такого. Слухай, ну ти хоч би написав, де в тебе тут бункер. Ні підвалу не бачу, нічого такого. І як мені його шукати? Ага, ось ти де сховав. <laughs> Я вже уявляю, як ця свекруха буде тащитися з чемоданом і побачить ось це. Будь ласка, я запрошую тебе до свого бункеру. Ну, справді, потрібно не перестаратися. Включити світло, звісно, потрібно. Відчинити. Так. Ні, снімок я на пам'ять не хочу робити, секундочку. Мені потрібно взяти, прибрати ось тут. Все-таки це ж бункер, а не якесь сміттєзвалище. Я думаю, можливо, свекрусі тут і сподобається буде жити. А чому б ні? О, таргани. Ніхто нічого не бачив. Так, а це що ще за дверця? Спочатку так пройдусь. Тиля, яка пляма вимиватись не хоче. Ну, добре, значить, потім ми вимию. А тут що? А, серйозно можна було і сюди? Ні, слухай, я б таке не робила. Поки живе в тебе свекруха, це обов'язково треба зачинити і не відчиняти, тому що вона прийде і вночі до твоєї спальні, от тоді ти відчуєш на собі все, про що я тобі зараз говорила. Ну, добре, буду розбиратися по порядку. Тут чисто, тут майже чисто. Приберемо все, а що мені робити? Ага, це вона звідси буде пити, я зрозуміла. Ну, хай тут стоять. Секунду, це що таке? Це фарба? Та ні. Чи так? Ну, добре. А це те, що вона буде куштувати. Тут огірки бачу. Ну, нічого собі вона багата. Томати лежать, баночка меду, напевно. Ну, слухай. Непогано ти її тут. А навіщо каністра їй сюди? Не треба. А то ще як підпалить будинок, то буде горе тобі. Чоботи хай таки будуть, добре. О, прибралась пляма. Навіть не знаю, що тут прибирати. Насправді, стільки безладу. Нічого собі добре, ще й аптечку їй тут залишив. Бо я не можу її прибрати. Тоді тут.
На 77. Ага, я й забула, що потрібно ще й дивитися. Так. Зрозуміло, сюди потрібен душ, туалет, умивальник. Зараз все поставлю. Та йо-моє, ось завдання. Туалет. Ну, не буду старатися, я поставила такий люкс, але ти хочеш, щоб я не старалася, тому поставлю щось побюджетне таке. Хай буде жовтий унітаз. Ой. Це знаєте, як раніше десь показували в якомусь мультику? Якщо не помиляюсь, навіть у Скруджа Макдака такий був золотий. Признак того, що тут живуть багаті люди. Так, туалет встановила. Залишилось прикрутити гаїчки тут всякі. Це зачинити. Ну, слухай, все як ти і хотів. Далі потрібно душ встановити. Зараз. Який тут самий дешевий? Ну, ось цей хай буде. Зробимо хоч його модним тут. Ти впевнений, що тут місця вистачить для душу? Тому що я щось не дуже, якщо чесно. Добре, спробую тебе повернути, стривай. Та було ж зеленим горіло. Добре, умивальник так умивальник. Візьму ось такий, звичайний згодиться, чому б і ні. Куди тебе ставити? Щось не розумію, наче мерехтить зеленим. А спочатку потрібно відкрутити кришки труб. Вибачаюсь, не подумала. Відкрутила. Можливо, і тут потрібно щось відкрутити. Так. Відкрутила. Ага, ще тут потрібно. Все. Тепер можу і те, і те встановити, по ідеї. Десь тут хай буде, щоб дуже не заважав. Все, раковина готова, і зараз буде готовий душ. І душ теж готовий. Так, тепер треба розібратися з цим всім. Ой, нічого собі, як вони всі. Ідіть сюди, докупи, докупи. Мені потрібно вас всіх забрати. Чудово. Останній залишився. Хотів втекти, але... А ні, ще ось один побачила. Ну і начебто все. Прибрала. Потрібно поглянути на стелю обов'язково, тому що бачу, забруднення є. Але ще не заповнено 17%, і я гадаю, де вони можуть ще бути.
Ну, це, напевно, якийсь мусор тут є. Але який саме? Ага, ящики бачу, вони не потрібні. Ось цей ще. Та й, по ідеї, все. Тут нічого більше брати такого. Але треба ще раз все детально передивитись. Дивіться, що я знайшла. Я вибачаюсь, а це ти взагалі навмисно їй поклав, чи що? А навіщо їй це? Ну добре, хай стоїть. Мені то яке діло, я поприбираю, виконую свої справи та й піду собі. Так, ну і в принципі все. Норму виконала прогресу. Він хотів, будь ласка, я зробила. Так, завершити замовлення. Не буду дуже довго зациклюватись на ньому. І останнє замовлення, яке мене все-таки цікавить, від Павла. Я хочу тебе взяти для ремонту будинку, мій солодкий. Давайте прочитаємо. Вітаннячка! Я радий, що ти запропонував мені свою допомогу з ремонтом будинку. Сподіваюся, що пропозиція все ще в силі. Ти ж не відмовиш такому класному хлопцю, як я? Так, ну якщо ти класний, це все зміню. Ні, звісно, не відмовлю. Правда ж? Отже, справа виглядає так. Місяць тому я в'їхав в будинок моєї двоюродної сестри, яка, на жаль, художниця. А що ти маєш проти художників? Слухай, ти сам до неї в'їхав, тобі її ніхто туди не нав'язував це робити. Її мистецьке єство говорить їй, що потрібно жити в будинку, який виглядає як новорічна ялинка. Серйозно, ці кольори так жахливо разять в очі, неможливо витримати. Я через них постійно злий і боюся, що через таку кислу міну у мене з'явиться зморшка. Так переїдь і все, і проблема тобі вирішена. Це було б жахливо, нам потрібно цьому запобігти. І ти, мій котик, повинен мені в цьому допомогти. Перш ніж моя сестра повернеться з турне, тобі потрібно перефарбувати усі стіни в будинку в якісь нормальні кольори. М'які, спокійні, ти знаєш, які я люблю. Спасибі тобі за все і пам'ятай, що потрібно поспішати. Цьомчики, Павло Вібров. Чи Вібров? <laughs> Ну, ти, звичайно, і даєш, але мені справді шкода твою двоюрідну сестру, художницю. Це її дім, яке ти право маєш ще й, поки вона повернеться, перекрашувати це робити? Я вважаю, це взагалі не по-чесному, чувак. Ще й мене викликати.
Що тобі потрібно пофарбувати? Давай, побляклий колір. Ні, я спеціально не буду. Якщо це твоя спальня там, наприклад, будь ласка. Ну, а тут що таке? Звичайний підвал. Добре. Але нам не сюди. А тут що? Ага, задній дворик. Слухай, де ти спиш тоді? На цьому дивані? Нормальний колір кімнати, що йому не подобається. Ну так, можливо, отут трішечки виглядає для ока не дуже, але червоний колір пофарбувати і все буде добре. Чому ти тут так прям таке? Беру великий розмір і починаю це все діло фарбувати. Я думаю, ще можна прикупити фарбу, але взяти менший розмір. Ось такий. І починаю робити це. Справді, якщо покращувати навички, то воно швидше фарбує стіни, і мені це дуже подобається. Але все-таки те, що постійно потрібно вмакувати, це не дуже. Але що поробиш? До речі, я побачила холодильник. Справді креативний, я б до такого не додумалась взяти його. Та й, в принципі, я не скажу, що тут все виглядає настільки погано для очей. Це він щось собі там вже накрутив, тому так і виходить. Ну, як накрутив? Так, фарбую і тут. Ну, серйозно, справді, цього не розумію. Ти приїхав не до себе додому. Ще й щоб щось змінювати. Я так кажу, наче взагалі участі в цьому не приймаю. Тепер мені соромно за це. От. Порадься з сестрою своєю, чи хоче вона змінити, чи ні. То приїхав в чужий будинок, встановлюєш свої правила і все. Ти не думай, я тобі не допомагаю, я просто виконую свою роботу. О, збереження те, що потрібно. Все, ця кімнатка пофарбована, але прогрес залишає бажати кращого. Ні, я все одно не розумію, типу він спить на кухні тут? Чи разом зі своєю сестрою? Так, сонний синій колір. Добре. Та я думаю, тут і цієї фарби вистачить. Хоча, добре, ще одну куплю. Все. Сам говорить, та в постільні давай більш такі тона перекрась. Будь ласка. Я не вважаю, що це прям постільний тон. Він якийсь яркий.
Оце я розумію постільний. Добре. Де тут ще постільні кольори? Ну, це один той самий колір. Ну, це постільний ще. Ну, це вже не назвати постільним. Але чия це кімнатка тут? А, ось, напевно, де сплять. І тут потрібно в світлий персик пофарбувати. Ні, це явно не твоя кімната. Я не буду тобі її тут фарбувати. А ось цю пофарбую. Все, кімнатка пофарбована. Хоча я скажу, що цей колір більш личить. Так, тут не потрібно нічого фарбувати. Цю кімнатку я залишаю, хай буде не фарбована. Я не думаю, що то його кімната, тому яке право він там має. Пофарбую лише ось тут. Зараз візьму якусь баночку одної, думаю, на це все вистачить. Все, пофарбувала, замовлення виконано. Можна і так сказати. Я лишила все-таки ось цей колір, який був, і цей лишу теж. Жіноча солідарність вона така. І більше, Павло, мені з цього приводу не телефонуй, я не візьмусь за це замовлення. Все. От на відріз тобі кажу ні. Більше не телефонуй, я тебе заблокую, я тобі серйозно це кажу. Ось такі коротенькі історії вийшли в нас. Замовлення виконане не повністю, кого це хвилює. Так, завершити. Забула ще дещо зробити, режим сну. А то зараз як почне він мені написувати, що це ти наробила, ну давай роби замовлення до кінця і тому подібне. Все. Більше він мене, сподіваюсь, не потурбує. Що ж, а ми будемо на цьому моменті завершувати. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей.